Огляд машинок. Машинка із серії Paws Patrol, Щенячий патруль, оригінал в чудовому стані. Monster Truck, дуже красива машинка, гумові колеса має, стан чудовий, ось ці частинки вони розкладаються і потім ось так закриваються. Дуже гарна машинка від Little Tikes для малючків, стан чудовий. Ось така машинка, дверцята відкриваються, металева кабіна, пластиковий причіп. І тут у нас відсутня одна дверка. Основа пластикова, їздить, крутить колеса, колеса пластикові. Пластикові. І ось така поліцейська машинка, також пластикові колеса від H T I, металева кабіна, причіп пластиковий.